Чому розібратись так важко в своєму житті простому? Чому сподіваюсь на чудо, проходячи мимо дому? Невже я заблудилася в трьох соснах? Невже не розібралась вихід де? Чи, може, ще є та доріжка, яка в інший світ приведе? Одні лиш сумніви, страждання, запитання в душі юрмляться і лізуть невпопад. Ще вдень нічого, можна примиритись, вночі ж то спатиму навряд. Насправді ж все так здорово і просто. Вір, трудись, кохай, дітей рости. Та, втративши все, лиш зрозумієш. Почни з нуля, пробач і відпусти.